Вітаю вас, любі друзі. Сідайте, будь ласка, будемо розмірковувати над Словом Божим. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами порозмірковували над темою, яка є актуальною в усі часи. Про неї проповідували учні, про неї проповідував Ісус, про неї згадує, є згадки в Старому Заповіті. І навіть більш того, апостол Павло в посланні до Єфесян каже, що ця тема підіймалася ще до створення світу. Це тема Христа. Це тема Христа. Павло каже, що в посланні до Єфесян, що ще до створення світу у Бога вже був план по спасінню людства. І тема Христа – це основна тема, яка стосується нашого спасіння. І давайте зачитаємо місце Писання. Це написано в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ, з тридцять третього вірша. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його, мається на увазі Ісуса, та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що вчинять вони». А як його е, одіж ділили, то кидали жереба, а люди стояли і дивилися, насміхалися з ним, і старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить. Коли він, Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, е, приступаючи, оцет йому подавали і казали, коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же й напис над ним, письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний: «Це цар юдейський». А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорячи, ти не, чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж і другий, і докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус, по правді кажу тобі, ти будеш за мною сьогодні в раю.
Ми читаємо про те, що було дві тисячі років тому, майже дві тисячі років тому, три хреста. І на них були розп'яті три людини. Але для кожної людини крест мав різне значення. Начебто засіб е, казні є один, але крест мав три різних значення. Перша помилка невіруючих людей – це коли вони думають, що крест, він стосується лише віруючих. До невіруючих він не має взагалі ніякого відношення. Але це є найбільше заблудження людства. Крест є у кожного. І кожен, і для кожного він буде мати значення. Дуже яскравим прикладом цієї думки є те, що, скажіть мені, будь ласка, де можна побачити найбільше крестів? На кладовищі. Спочатку, коли придумали ставити на місця захороніння крести, у нього було інше значення. Це було значення, що тут похована віруюча людина. Тут похована людина, яка вірила в Христа, і цей крест є знаком, що ця людина є спасена. Пройшли часи, люди забули про Христа, люди забули про віру, і зараз крест має те значення, яке він мав ізначально. Крест – це є символ смерті. Якщо людина вірує в Господа, якщо для людини є, має значення крест Христов, тоді крест обозначає спасіння. Якщо Христа, якщо Христа обрати з свого серця, то крест приймає своє ізначальне значення. Він стає символом смерті. І будь-у кого на вулиці спроси, що знаменує крест, і всі скажуть, це смерть. Так, для невіруючої людини це смерть. Але для нас, віруючих, це має інше значення. Другий розбійник, перший розбійник, який злословив Христа, це людина, яка була, не вірила в нього, і для неї крест означав смерть. Був також інший розбійник, який скористався останнім шансом для спасіння. Він увірував в Христа і каже: Господи, пом'яни мене в Царстві Твоєму.
І для нього крест мав інше значення. Для нього крест був це останній шанс для спасіння. І він скористався цим шансом. І начебто сказати, і той, і той був розп'ятий, і той, і той претерпів страждання, і, ета, і віруючий, і той, хто увірував, і той, хто не увірував. Яка між ними різниця? А різниця є дуже величезна. Для того, хто увірував, крест був символом того, що його страждання закінчуються. Це було останнє страждання, яке він пережив на собі. З крестом страждання закінчились. Для того ж, хто не повірив в Христа, крест був тільки початком його страждань. Крест був тільки початком його, його мук. Так, їх всіх зняли з крестів фізично. Але душа того, хто проклинав Христа, вона так і залишилася на хресті. Вона так і продовжує мучитися. Для неї страждання не закінчились, тому що вона не скористалася останнім шансом. Але самий головний хрест, звісно, для нас це хрест нашого Ісуса Господа. І дуже важливо розуміти, що Він, яку роль відіграє Він для нас. Тому що написано, що у нас, у кожного теж є крест. Теж є хрест. І в залежності від того, як ми дивимося на хрест Ісуса, наш хрест буде мати різне значення. Давайте зачитаємо це місце Писання. Це написано в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, з двадцять третього вірша. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене загубить душу свою, то її збереже. Яка ж користь людині, що здобуватиме весь світ, але занепастить чи загубить себе? Бо хто буде мене, е, хто буде мене та моєї науки соромитись, того посоромиться теж Син людський, як прийде у слові своїй, у славі своїй і отчій, і святих ангелів. Ісус каже, той, хто вірить в мене, візьми свій хрест і йди за мною. І тут дуже важливо е, уточнити дві речі. Перше за все, ми повинні зрозуміти, що таке наш хрест.
Вроді б казалось, це проста річ, але коли послухати віруючих, дуже багато думок і дуже цікавих думок. Хтось каже, хтось називає хрестом тяжку працю свою. Хтось каже, що хрест – це хвороба, якої я, від якої я не можу довго вилікуватись. Хтось каже, що хрест – це якісь проблеми. Деякі люди йдуть іще далі і, та, і кажуть, що мій хрест – це мої невіруючі діти, чоловік або дружина. Але ми повинні зрозуміти, що хрест – це зовсім інше. І нам треба розуміти, що це таке. І, бо від цього залежить наше спасіння. Що таке хрест був? Яка була ціль хреста ізначально? Для чого він був створений і як його використовували? Хрест – це була, була казнь, яку застосовували до злочинців, які зробили дуже тяжкий злочин. І зазвичай хрест ставили або на горі, або десь при дорозі, щоб люди, які йшли повз них, дивилися на них і казали, от якщо будеш поступати так, то з тобою буде те ж саме. Тобто це був символ позору, це був символ е, відповідальності за свої злочини, за свої погані вчинки. І саме цей е, смисл і закладений в слово хрест. Ми повинні дуже бути обережними з тим, що ми називаємо хрест. Бо Слово Боже каже, що Господь, Він звільняє нас від хреста. Якщо ми називаємо своїх родичів хрестом нашим, який ми несемо тягарем, да, то тут треба бути дуже обережним. Ні, Слово Боже каже, що Господь хоче забрати наш сором, наш гріх, нашу, е, е, наші злочини. Саме це Він каже, коли Він каже, що візьми свій хрест, іди за мною. Ми читаємо, що апостол Павло, він дуже багато перечисляє того, що він претерпів за Господа. Але він ніде не називає свої страждання хрестом. Він каже навпаки, що це е, привід, щоб мені хвалитися Господом. Бо не, незважаючи на те, що я переживаю важкі часи, Господь мене милує, я живий, я ще можу багато для нього потрудитися. Він каже, це моє свідоцтво, що Бог мене провів через все це.
Давайте зачитаємо місце Писання. Це написано перше Петра, другий розділ, сімнадцятого вірша. «Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте, раби, раби коріться панам і, повним, і з повним страхом, не тільки добрим та й тихим, але й поки прикрим. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодно Богові, бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нас приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу, коли був лихословлений. Він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погроджував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на древо, щоб ми вмерли для гріхів, та для праведних жили, його ранами ми виздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастора й опікуна ваших душ. Написано, ну, Слово Боже каже, що Господь, Він став для нас прикладом. Став для нас прикладом, коли ми терпимо якісь страждання, коли ми терпимо якісь виклики в своєму житті. І Слово Боже не називає це Христом нашим. Це ми даємо таке значення йому. Також Слово Боже пише, що ранами ми його зцілилися. І дійсно це так. Але дуже важливо розуміти, що наше зцілення, наше благословіння – це вже є наслідок того, що ми прийшли до Христа. Задумка Господа, вона є набагато більшою. Знаєте, якщо ми дивимося на, на хрест Христов, як на якийсь оберіг, то ми зменшуємо символ величезної, необ'ятної Божої любові до маленького хрестика, на якому написано «Спаси і сохрани». Але задум Божий, він є набагато більший, він є величний, він є неосяжний. Тому ми не повинні дивитися на Христа як на оберіг. Ні. Хрест, это, Христа Він звільняє нас від гріха. Він звільняє нас від осуду, Він звільняє нас, Він дає нам вічне життя. Тому Його задум, він набагато більший. А зцілення і благословіння – це вже наслідок того, що ми прийшли до Господа. І друге питання, яке виникає, Куди Христос закликає нас йти за Ним? Перше, що приходить нам на думку, це те, що Господь закликає нас йти за Ним в Царство Боже. Знаєте, це да і амінь, але це дуже спрощене розуміння е, нашого шляху до спасіння. Справа в тому, що в Царство Боже жодна людина з Христом не війде. Коли Господь каже, візьми свій хрест, іди за мною, Він каже, що іди за мною на Голгофу. Йди за мною на Голгофу. Йди за мною туди, де пройшло моє страждання. І коли ми йдемо з Христом своїм до Голгофи, відбуваються дивні речі. Значить, це, як по закону повинно було бути? Нас повинні були прибити до цього хреста і поставити на, на цю гору, щоб всі дивилися на нас з осудом і з позором і казали, ось цей злочинець получив своє. Але що відбувається? Христос бере наш хрест, його прибивають до нього, Він каже, тепер ти вільний. Я взяв на, те, на себе всі твої провини. Я взяв на себе всі твої беззаконня. Я взяв на себе весь твій сором. І тепер вже е, ти чистий. Знаєте, е, Христос каже, будьте моїми послідовниками. Легко бути послідовниками Христа, того, який зцілює, того, який кормить, того, який робить дива. Але Христос каже, будьте моїми послідовниками тоді, коли я буду висіти на хресті. Коли всі будуть на мене тикати пальцем і казати, спаси себе. От тоді будьте моїми послідовниками, от тоді вірте в мене, саме тоді, коли я потребую вашої віри. І Господь закликає нас, возьми свого хреста і неси його до Голгофи, бо саме там звершиться твоє спасіння. Інше питання, скажіть, будь ласка, кому Бог Отець довірив суди над грішними людьми? Він їх довірив Христу, Він їх довірив е, своєму Синові. Але справа в тому, от уявіть таке, цю річ. Ти приходиш на суд, суддя каже, ти невинний, я піду на крест замість тебе. Христос должен був судити нас за наші провини, а Він каже, я прийшов не для того, щоб цей світ засудити, але щоб померти за вас, щоб взяти ваші гріхи на себе.
І далі теж ще одне питання. Коли ми приймемо спасіння від Христа, що нам робити далі? Спускатися донизу і далі грішити? Ні, Слово Боже каже не так. Давайте зачитаємо це місце Писання, це написано в Євангелії від Матфія, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховній горі, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, то прославляли Отця вашого, що на небі. Уявляєте, яка велика Божа любов, що мало того, що Він взяв наші гріхи, мало того, що Він взяв на себе наші беззаконня, мало того, що Він постраждав за нас, Він каже, а тепер не йдіть нікуди, залишайтеся на горі, залишайтеся на горі, будьте світлом, і хай тепер ті люди, які дивилися і хотіли осоромити вас, вони дивляться і бачать у вас світло. Господь взяв нашу темряву і подарував нам своє світло. І тепер каже, ви стойте там на горі, щоб вас бачили багато свідків, щоб вони бачили ваше світло і прославляли Господа. Тобто Він бере грішника, змінює настільки, щоб люди сказали, ну це тільки Господь. Це тільки Господь міг цю людину так змінити, і це тільки Господь мог зробити його світильником. Тобто, уявляєте, яка велика Божа любов. Мало того, що Він прощає, мало того, що Він сам за нас помер, так Він ще каже, я свою славу, своє світло віддаю вам, щоб ви його несли цьому людству. Я йду до Отця свого Небесного, але ви а залишаєтесь, будьте біля мого хреста, взирайте на мій хрест, споминайте ту жертву, яку я поніс за вас, і хай це дає вам сили, щоб бути світлом цьому світові. І наостанок ми зачитаємо ще одне місце Писання, це написано в посланні до євреїв, дванадцятий розділ з першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що е, оплутує нас, е, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, претерпів Хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха.
Тільки коли ми завжди тримаємо образ Христа в своєму розумі і в своєму серці, це дає нам сили бути е, тим світлом, бути взірцем для інших людей. Самі ми ніколи не, не, не станемо кращими. Це Господь нас змінює. І дуже важливо постійно, постійно перебувати там, на горі, разом з Христом Господнім. Саме Він бере наш хрест і звільняє нас від нього своїм хрестом, який є символом величезної Божої любові, і ніщо не стане в цьому світі більш за нього. Це символ спасіння всього людства. І ніхто більше, більшої любові не може проявити для людства, ніж Христос проявив до нас. Давайте встанемо на наші ноги і подякуємо Господу, і попросимо у Нього, щоб Він надихав нас, надихав нас бути світлом цьому світу.